Геріатричний пансіонат зі спецвідділенням долучився до плетіння маскувальних сіток. Тетяна Присяжнюк, представниця волонтерської спільноти «Клаптиковий батальйон», зауважила, що мають нових друзів. За власної ініціативи мешканці та працівники Олександрійського геріатричного пансіонату на чолі з Оленою Богоявленською долучилися до заготівлі матеріалів для плетіння зимових сіток. Електронна черга в Олександрійському ЦНАПі формується на тиждень. Центр надання адміністративних послуг Олександрії інформує, що з 18 грудня електронна черга формується щопонеділка один раз на тиждень. Тому громадяни можуть записатися на прийом до фахівця у зручний час. Взяти талон для отримання адміністративної послуги можна на рецепції ЦНАПу або через онлайн-запис на сайті. Приютівська громада продовжує роботи з покращень умов проживання у місці компактного проживання у Войнівці. Нещодавно Департамент соцзахисту населення Кіровоградської ОВА забезпечив спортивними костюмами та взуттям. Покращуються і житлові умови. Встановили сонцезахисні ролети на вікна, закупили нові кухонні меблі, шафи, вішалки для одягу, письмові столи та тумбочки. Сергій Кузьменко та фонд «Турбота» оголосив великий збір на дрони. Міський голова дякує всім, хто вже долучився до новорічного збору на дрони та закликає олександрійців не залишатися осторонь. Саме в ці передноворічні дні до мене знову звернулись одразу з кількох підрозділів ЗСУ. Це наші воїни-олександрійці. Їм потрібні безпілотники. Це єдиний подарунок, який їм потрібен на новий рік. Підтримати збір можна за посиланням на фейсбук-сторінці чи в телеграм-каналі Сергія Кузьменка. Обласна рада ухвалила бюджет Кіровоградської області на 2024 рік. За проголосувало 40 депутатів із 41, що зареєструвалися для участі в 20-й сесії. Доходи обласного бюджету на 2024 рік передбачено в сумі майже 2 мільярди гривень. 98,5% видатків загального фонду передбачено на галузі соціально-культурної сфери. Зокрема, в обласному бюджеті заплановано видатки на освіту понад 950 мільйонів гривень, видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення понад 327 мільйонів гривень, видатки на охорону здоров'я понад 243 мільйони гривень, зазначено на фейсбук-сторінці Кіровоградської обласної ради.
У неділю 24 грудня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус 2, вдень близько нуля. Атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів на секунду.